Пане Костенко, ви заявили, що, далі цитую, у такому стані, в якому існує українська ядерна енергетика, вона і неефективна, і небезпечна. Окрім того, ви кажете, що Україна повністю прив'язана до російського ядерно-паливного циклу, а Росія не зацікавлена у тому, щоб Україна відривалася від неї, від Росії енергетично. Ви готові піти на величезні витрати, аби лише вийти з партнерських відносин з Росією? А на кого тоді переорієнтуватися?
Щодо ядерної енергетики України, то в такому вигляді дійсно вона залишається лише уламком колись єдиного ядерно-енергетичного комплексу Радянського Союзу і безпечно, тим більш ефективно функціонувати не може. Сьогодні ядерна енергетика України забезпечує майже 50% виробництва електроенергії в Україні. З іншого боку, ми повністю прив'язані до постачання ядерного палива лише з Росії. В силу тих чи інших міркувань Росія може припинити надавати можливість Україні купувати в неї паливо або підняти ціни як монополіст до такого рівня, коли це стане просто неефективним. І в результаті 50% виробництва української електроенергетики зупиняється. Друга тема – відпрацьоване ядерне паливо. Та ж сама ситуація. Коли сьогодні Україна не думає про те, а де вона буде зберігати не тільки від Чорнобильської атомної станції паливо, але й від інших діючих блоків, то це означає, що ми не дивимося на ядерну енергетику як на перспективне джерело забезпечення української енергетики. Тому що тільки відмова Росії завозити на свою територію ядерне паливо, тому що це високоактивні відходи, і вже був один період, коли Росія нам відмовила забирати відпрацьоване ядерне паливо, приведе до, знову ж таки, зупинки усіх ядерних станцій.
Нагадайте, коли це було?
Це в 94-му, 96-х роках були такі політичні ігри із ядерним паливом. Питання щодо того, що треба Україні зробити. Не весь ядерно-паливний, тим більше замкнутий цикл нам потрібно робити. Але або власне виробництво ядерного палива, враховуючи величезні поклади урану, які є в Україні. І такий проект розроблявся ще 94-го року, і можна було за 4-5 років у Жовтих Водах, де здійснюється виробництво урану, природного збагачення, збудувати це підприємство. 240 мільйонів доларів коштував цей проект у цінах 94-96 років. Друга тема – це сухі сховища для відпрацьованого палива, де можна зберігати хоча б 100 років це паливо, перш ніж Україна змушена буде будувати національне сховище для того, щоб навічно захоронювати там і чорнобильське, в лапках, добро високоактивне, і відпрацьоване ядерне паливо із інших станцій. Ось що треба було в першу чергу робити.
Чому така приваблива програма не була реалізована?
Це вже питання політичної волі. Річ у тому, що Україна за 20 років своєї незалежності не відірвалася від Росії, її впливів і політичних, і економічних, і військових.
Подивіться на усі програми, які стосуються національного інтересу. Енергетика – це ж в першу чергу національна безпека. Той, хто контролює, чи та держава, яка контролює енергетику іншої держави, завжди може впливати на її поведінку. Тільки по одній позиції газ російський у Європі, в першу чергу це Франція і Німеччина, дозволяє Росії диктувати цим провідним європейським країнам, Німеччині і Франції, свою політику. Як тільки Росія сказала, що не треба Україні ніякого НАТО, Франція і Німеччина сказала, не треба системи колективної безпеки для України. Як тільки сказала Росія Німеччині про те, що не треба Україні у Європейський Союз, уже починають лідери цих країн говорити, що та може почекайте Росію тільки з Росією. Тому той, хто контролює енергобезпеку, той контролює політику цієї держави. Ось чому так Росія наполегливо не дає Україні відірватися від своєї енергетичної залежності.